Вона любила дощ, а дощ любив її. Приходив уночі, сідав на підвіконні. Він знав про неї все, читав її вірші і цілував її простягнуті долоні. Смішний романтик дощ у душу заглядав. Він плакав про своє, у шибку бив щосили. Він знав, що він пропав, і мріяв про одне, щоби вона його так само полюбила. Вона ділила з ним і радість, і печаль, і сльози під дощем здавалися водою. Котились по лиці, немов гірський кришталь, їх бережно збирав і забирав з собою. Вона любила дощ, а дощ любив її. Тихенько обіймав її тендітні плечі, він спокій дарував і мир її душі. Він рятував її від болю й порожнечі.